Дорогі хлопчики і дівчатка, в нас сьогодні свято казки. Будемо його разом відзначати, казку друга шанувати. Зустріч з казкою – це свято, не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час. В кожнім домі, в кожній хаті, і у місті, і в селі, хто навчився вже читати, має казку на столі. Казка – це світ чарівний та незнаний. Казка – це диво, сповнене краси. Поринуть в казку, це ж бо так цікаво. Це справді свято, радість для душі. У казці звірі мову мають, дерева розмовляють, мов живі, добро і правда завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі. Мудра казко, казко, чарівниця, ти даруєш ласку, вчишеш ти пшеницю, поведи нас за собою, світ прекрасний і чудовий. Казочко, казочко, ти приходь до нас, завітай, любесенько, у наш перший клас. Доброго дня, дівчинко, хто ти і куди я забрів? Я Білосніжка, а забрів ти у казку Білосніжка та семеро гномів. Я у лісі далекім живу, не сумую, співаю, жартую, весела завжди, бо друзів чудових аж семеро гномів. Наш дім захищають від горя й біди. Завзяті, веселі вони, працьовиті, усяка робота вдається їм. На всіх стежках ліхтарики засвітять, додому допоможуть вернутися всім.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисне заблукаю, щоб гномика чарівника зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь. Цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. О, то у нас гость! Хто ти, хлопчику, що ти шукаєш у наших краях?
Я Петрик з Рівненської гуманітарної гімназії. Першокласники підготували благодійну виставу, а казка десь заблукала. Я дуже хочу допомогти цим дітям, от і шукаю казку.
Ох, які молодці ці першокласники! Яку добру справу вони роблять!
Я думаю, що тобі обов'язково пощастить, бо в казках добро завжди перемагає зло.
Та й казка на носі, чудеса приносить. Візьми ліхтарик, він освітить тобі дорогу. Бувай, хлопчику, хай щастить!
Бувайте!
Я баба Яга, кістяна нога, ногами туп-туп-туп. Я баба Яга, кістяна нога, твою голову. Я баба Яга, кістяна нога, роблю я все, що хочу. А я баба Яга, кістяна нога, ось їх я заморочу. Там жахи найкраще. Чаклую, примовляю. І до себе закликаю.
Що це у вас таке свято? Як завжди забули мене запросити. А яка ж Казка без мене, старої баби Яги.
Бабо Яго, від тебе завжди чекають неприємних несподіванок. От і не запросили. Та й казці, яку хочуть показати діти, баби Яги немає. Але вони тебе люблять, читають казки, дивляться фільми і завжди раді зустрічі з тобою.
Правді, то ви залишите мене на святі? Ура! Я завжди мріяла бути актрисою. Петрику, а чому казка не розпочинається?
Бо загубили ми її і ніяк не можемо знайти.
Скажу тобі по секрету, як я пролітала на своїй мітлі, то бачила сороку, яка кричала на весь ліс про рукавичку, яку загубив дідусь. Петрику, а ця рукавичка не з твоєї казки.
О, це моя казка! Побіжу швидше шукати її.
Скрикеке, скрикеке, я сорока, біла бока, все на світі знаю. Скрикеке, скрикеке, ой, ви бачили таке? Хтось по лісі ходив, рукавичку загубив. Хто загубив, ніхто не знає. Чия рукавичка, хто відгадає.
Раз дідусь йшов через ліс, песик з ним маленький біг, рукавичку дід згубив, де в снігах її лишив.
Я маленьке мишенятко, утекло від мами й татка. В лісі добре, нема кішки, де погрітись мені трішки. Ой, а хто отут живе? Пусто, нікого й просити, значить, я тут буду жити.
Хоч узимку жабки сплять, не заснуть мені ніяк, а хто-хто Тут живе, той прийміть тепло й мене.
Шкряботушка мишка я, а яке твоє ім'я?
Жабка, жабка, я мала.
Заходь, хатка не тісна. Холод в лапи запікає, де зігрітися шукаю. Ой, а хто тут проживає? Зайчик в лісі замерзає. Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Впустіть і мене.
Та вже йди, мале.
Десь розмовоньку я чую, може, вдасться заночую. Справді, тепла хатка є, а хто-хто ось тут живе? Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик, а ти хто така? Лисичка краса, відчиніть свою хатинку, запросіть хоч на хвилинку. Щиро просимо, ходи, заховайся від біди.
Так метелиця гуде, що і вовка страх бере. Рукавичка, подивіться, хто сховався в ній, озвися.
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка, а ти хто такий?
А я вовк не злий, снігу гори намело, упустіть мене в тепло.
Що ж, приймем, заходь скоріше та сиди в кутку тихіше. Кабанові взимку лихо, а хто-хто сидить тут тихо. Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка.
Вовчик, братик, а ти що за пан?
Я не пан, я кабан іклан, змилуйтесь, пустіть, хоч хвостик зігріть.
Знаєм, лихо, йди сюди, тільки з краєчку сиди.
Ну й мороз розперезався, до барлоги аж дібрався. Рукавичко, ти чия, проживає тут звіря.
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка.
Вовчик, братик.
Кабан іклан, а ти що за дід?
Я не дід, я ведмідь, і мене прийміть.
Та в нас місця нема, рукавичка мала.
Пожалійте, бо біда, може, добра є душа.
Що ж робити? Добре йди, рукавиці не порви.
Я йшов і не дрімав, рукавичку не виймав. Ніч стоїть на порозі, може згинути в дорозі.
Шкода, шкода, дідуся, рукавичка ж не стара, щось ворушиться, впізнав, гав-гав-гав, гав-гав-гав.
Сподобалася вам казка, діти? А першокласники підготували вам ще одну казку про колобка. Піду і її пошукаю.
Який світанок радісний, всі квіти у росі, що я червона шапочка, про це вже знають всі. Несе до мене сонечко усмішку на лиці, мені дарує сонечко ласкаві промінці. Несе до мене сонечко усмішку на лиці, мені дарує сонечко ласкаві промінці, дарує сонечко, дарує сонечко, дарує сонечко ласкаві промінці. Дарує сонечко, дарує сонечко, дарує сонечко.
Дівчатка симпатичне, шовковий фартушок, провідати бабусю іду через лісок. У кошику новенькому несу я пиріжок, бабусі в подарунок нарву я квіточок.
Привіт, червона шапочко, ти колобка не бачила?
Ні, не бачила, але може Попелюшка тобі підскаже. Я як рвала квіти, то бачила її.
Доброго дня, улюблені звірята, доброго дня, хлоп'ята і дівчата. Знов на бал зібралась вся сім'я, і мачухи, і сестри, та тільки не я. Купу роботи, бо вік не зробити, і вікна помити, і квіти полити, дома прибирати, наварити харчі, купу прання, все роби і мовчи. Хочу на бал, та мене не взяли. Чому такі люди жорстокі і злі?
Попелюшко, ти колобка не бачила?
Бачила, він тільки що пробігав повз мене. Біжи за ним, може, доженеш.
Я веселий колобок, я усіх дітей дружок. Від бабусі утікав, бо на свято казки поспішав. Колобок, здравствуй, славний колобок. Ти куди біжиш, дружок? На свято казки я спішу, бо з учнями гімназії дружу. Колобку, давай швидше, діти вже зачекалися.
На дворі сьогодні хмарно, а у класі тепло, гарно, сміху по саму зав'язку. Ну а ми покажемо казку. В казці цій себе впізнаєте, щось не так, не дуже лаєте. А тепер усі мовчок, починаєм колобок. У хатині біля граба жили були дід та баба, і синочка вони мали, колобком його назвали. В день, коли була погода, Така пригода.
Де це внучок наш подівся? Який сон йому наснився? Вже, напевно, вклався спати.
Внучко, внучко, озовися та до школи повернися. Знов приніс, напевно, двійку або десь устряг у бійку.
Ну чого ви розкричались? З друзями ми просто грались. Зараз як піду до школи, не повернуся ніколи.
Колобок наш покотився і у лісі опинився, озирнувся, роздивився і з ведмедиком зустрівся.
Пішли, ведмедику, до школи.
Ти що, туди? Ніколи, кажуть всі, що я ледощо. То навчатись мені нащо? Читать, писать, рахувати, краще жуйку продавать. Колобку не лови гав, а купив мене лав. Купувати, піду інше продавати.
Далі колобок рушає, вовка братика зустрічає.
Ну, ми, вовчику, соколи, підемо мерщій до школи.
Щось не так, я зразу бац і зубами клац та клац, щоб усі мене лякали, щоб усі мене боялись. Менших люблю ображати, ну й а старших обзивати. А до школи не піду, бо навчатись не люблю.
А це хто заплющив очі, світла бачити не хоче, не стрибає і не грається, під кущем ховається.
Піде зайчику до школи.
Не піду туди ніколи, і всього-то я боюся, з переляку надивлюся, тріснула у лісі гілка, затряслася кожна жилка. Певно, геть усе мене лякає, певно, кожен про це знає. Життя у мене нелегке, бо серце має слабке. Нічого не навчуся, я так всього боюся. Далі колобок рушає, лиску модницю зустрічає.
Хто це хвостиком махає і з уроків утікає?
Сиди, не рухайся, навчайся, слухайся, усі мені доручать, а я заміж хочу. Діти, не ходіть до школи, пийте краще Кока-Колу.
Крайку бути теж не хочу, піду висплюся до сходів.
Ото май заморок, ану швидше на урок. Скажіть, друзі, що робити, як вас розуму навчити? Будете ви світ такі і бездумні, і пусті.
Справді, всі я надокучив, краще будь хорошим учнем.
Та й мені не час зачаток їсти, треба вже за парту сісти.
Вивчусь я і хто зна, може, бізнесменом крутим стану і здобуду ще пошану.
Та й мені вже вовк не страшний. Буду я навчатись краще. Будь розумним, нині ж модно. Ви зі мною, друзі, згодні?
О, які ви молодці, діти, ви справжні актори, і казки ви знаєте, і про казкових героїв не забуваєте, а ви запросите мене ще на свято казки.
Свято скінчилося, наші малята. Веселих історій ви знали багато.
Та не сумуйте, не будемо прощати, давайте чаще казка зустрічати.
Даруйте всім тепло і ласку, і весело хай буде вам. Любіть усіх, як діти, казку, і насолоджуйтесь життям. Хай казка прийде в кожний дім, і хай достаток буде в нім.
Нехай і цей веселий дитячий вік, хай не забудуться повік.
Хай на нашій Україні здійсниться мрія і віднині. Хай мир і спокій запанує, і як у казці Все квітує у нашій славній стороні.